Що відбувається в вашому особистому житті?
Сьогодні Василь Байдак, як і три, чотири, п'ять років назад, одружений. Да. одинадцять років ми разом, але...
Ви обручку не носите.
А тому що у нас суперкласні відносини і стосунки. Обручки немає, обручка – це лише символ. От. Але ми, типу, супергарні друзі в першу чергу. І це база.
Це ви вдвох домовились, що ви не будете носити обручку.
Ми навіть не домовлялись, просто ми розуміємо, що це не символ того, що...
А весілля у вас було з, в класичних традиціях, з білою сукнею, з костюмом?
Nope. Ні, ні, це всього не було. Ми пішли на кураж, і там була музика, і там були е, уже всяка їжа, і там було весело, і там було красиво, там було все, все готове для весілля. Тому ми просто поговорили з Альоною Гудковою і сказали, що ми своє весілля відмітимо у тебе. Люди куплять квитки, прийдуть, і ми їм скажемо, нам подарунків не треба, купуйте, що хочете, їжа там, музика там, робіть, що хочете, просто от класне, приємне місце і все. І це було ідеальне весілля, тому що ми ні про що не переживали.